Україна не Греція. У ен бе у запевняють, що дефолту, як у Афінах, не буде. Заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб заявив, що вітчизняна боргова криза кардинально відрізняється від грецької. Україна ж з кредиторами горщиків не била, умови програми допомоги виконуються, тож між двома країнами велика різниця і панікувати не слід. Далі наш фінансовий огляд.
Україна посіла перше місце в рейтингу економік за темпами падіння. топ десять опублікувала міжнародна агенція Bloomberg. Українська економіка впаде на чотири відсотки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Причини – війна на Донбасі і фінансові труднощі. Наступна у списку Росія. За підтримку терористів і анексію Криму Білокам'яна потрапила під санкції. Через падіння курсу рубля та ціни нафти її В В П скоротиться майже на три з половиною відсотка. Є Б Р Р підтримує банківські чистки в Україні. Фінансовий сектор потребує реформ, зазначають у Євробанку. ен бе у рекомендують продовжити політику реструктуризації та рекапіталізації фінустанов. Раніше голова Нацбанку Валерія Гонтарєва звітувала про те, що регулятор звільнив ринок від неплатоспроможних банків. Далі необхідно повернути довіру вкладників, стабілізувати інфляцію в країні та нарощувати резерви. Нагадаємо, програма омолодження банківського сектору триває з дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час п'ятдесят два банки визнано неплатоспроможними, з них сім звинувачено у відмиванні грошей, тридцять п'ять фінустанов пройшли стрес-тестування, виявлено недостачу капіталу у шістдесят шість мільярдів гривень. Продовжується і скорочення співробітників Нацбанку. До кінця поточного року планується звільнити чотири тисячі службовців. Україна і комітет кредиторів домовились про умови конфіденційності. Це означає, що переговори про зовнішні зобов'язання вестиме міністр фінансів Наталія Яресько. Зустріч планується наступного тижня. Нагадаємо, тридцятого червня у Вашингтоні сторони обговорили макроекономічні показники України та варіанти повернення боргів. Наразі Україна може ввести мораторій на обслуговування позики, якщо власники облігацій не спишуть сорок відсотків боргу або ж не зголосяться на його реструктуризацію.